Мені написала одна дуже гарна жінка, яка каже, що передивилась усі ваші відео і зрозуміла, що вас жодна жінка і дня не витримає. Е, дякую за перегляд, це по-перше, і за щирість. Але чому ж не витримає? Уявімо собі, наприклад, е, жінка каже: я тебе люблю, а я їй кажу, в тебе просто дофамін підскочив, не ведись на це. Е, на наступний день, наприклад, вона каже: я тебе ненавиджу, а я їй кажу, у тебе просто дофамін упав, піднявся кортизол, гормони знову тебе обманюють. І тут в якийсь момент, наприклад, вона не витримує і каже: ти просто псих і мене бісиш. Я кажу, це адреналін. І якщо його терміново не понизити, у тебе почне рости волосся не там, де треба. І я ж не конфліктую. Я просто аналізую гормональний пейзаж. І я розумію, що не кожна жінка готова до чоловіка, який замість «я тебе кохаю» скаже: у тебе просто пік окситоцину, не ведись на це. Всім гарного дня!